Всім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні коротке відео про те, як студентам отримати п'ять відсотків кешбеку на усі покупки у Приватбанку. Приватбанк, як ви знаєте, не має своєї стабільної кешбек-програми, яку мають інші банки. Проте останнім часом Приват запускає різні акції, по яких є змога отримати кешбек за свої покупки. Однією і найсвіжішою із таких акцій є акційна пропозиція для тих студентів, котрі отримують чи будуть отримувати стипендію на свою картку у Приватбанку. Участь у цій акції може взяти лише нові отримувачі стипендії, тобто ті, кому стипендія на карту Привату зарахувалась вперше, починаючи із першого серпня поточного року. Тобто, якщо ви вже отримували стипендію у Приваті до першого серпня дві тисячі двадцять третього року, то ви прийняти участь у акції не можете. Дана акція діє з першого вересня по тридцяте листопада поточного року. Щоб взяти у ній участь, слід зареєструватись за посиланням, яке я залишив у закріпленому коментарі, або з форми приват двадцять чотири, якщо така надійшла вам у вашому застосунку. Після реєстрації і першого зарахування стипендії на цю карту, ви можете цією карткою розрахуватись за покупки через Apple та googl Pay. І за такі покупки Приватбанк вам нарахує п'ять відсотків кешбеку. Проте стоїть верхня межа отримання такого кешбеку у розмірі шістсот двадцять однієї гривні. Тобто після сплати податків з кешбеку ви максимально протягом одного місяця можете повернути собі п'ятсот гривень реальними коштами від своїх покупок. Тут існує декілька важливих моментів. Якщо ви вже отримали картку для отримання стипендії, але не зареєструвались на сайті, то кешбек вам не нарахується. Якщо ви зареєструвались і оплачуєте покупки цією карткою, але перша стипендія вам ще не надходила, то кешбеку не буде. Якщо ви зареєстровані, перша стипендія вже прийшла, а ви розраховуєтесь фізичною карткою, то кешбеку також не буде. Обов'язково, щоб нарахувався кешбек, ви маєте бути зареєстровані, отримати першу стипендію після першого серпня поточного року, а покупка має бути здійснена власне через Google або Apple Pay, а не фізичною картою. Тому вам слід дану картку підв'язати до свого гаджету і вже в такий спосіб здійснювати покупки. Також, враховуючи, що Приват дає п'ять відсотків кешбеку на усі покупки, то ви можете після того, як отримали на свою картку першу стипендію, поповнити цю картку власними коштами і нею розраховуватись. Адже витрачаючи лише саму стипендію, багато кешбеку не набереш. А ось поповнити карту власними коштами, щоб максимально використати таку акцію, ніхто не забороняє. Рекомендую якнайшвидше зареєструватись, адже Приватбанк має обмежений бюджет у розмірі півтори мільйона гривень на такі кешбеки. Хоча станом на ранок третього вересня лише двісті шістдесят чотири особи зареєструвались, тому поки що точно на всіх вистачить. Виплати кешбеку Приватбанк обіцяє здійснювати не пізніше десятого числа за попередній місяць.
А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!